Всім привітик! Вітаю вас на каналі. Сьогодні буде у нас огляд каталогу наступного. Це каталог номер два від компанії Лівеста. Це у нас п'ятдесятий каталог за існування компанії Лівеста. Діяти каталог буде з двадцять шостого січня по двадцять друге лютого включно. І зразу хочу вам показати акційний товар з останньої сторіночки. Інтимний гель, гель для інтимної гігієни за сто тридцять дев'ять гривень. А при покупці будь-якого іншого продукту з каталогу. І маю нагоду вам показати, як він виглядає. Звертаю увагу, тут п'ятсот мілілітрів, він величезний і тут хороший pH. Перейдемо безпосередньо до огляду, постараюсь зробити його швидким. Так, на першій сторіночці в нас чекає набір. Ось такий красивий подарунковий. Тут у нас поживний крем для рук і захисний бальзам для губ. сто дев'яносто дев'ять гривень при покупці будь-якого іншого продукту з каталогу. Далі на дієтичні добавки, сторіночка чотири п'ятнадцять, діє, діють круті ціни, тобто рожеві ціночки при покупці двох будь-яких і більше товарів з цих сторінок. Звертаю увагу, знижка така відчутна, якщо брати два продукти. Так, з'являється у нас новинка. Це у нас дієтичні добавки поживний суп. У нас вони з'явилися ще в попередньому каталозі, з'являється у нас новий смак грибний. В попередньому каталозі з'явився курячий та овочевий, а новинкою буде саме грибний смак. Тобто, хто чекав, буде уже. Так, на коктейлі Quick Slim теж у нас буде. Вони теж підпадають під цю акцію, два і більше, зі знижечкою. Так, що хочу сказати, звернула увагу, трошечки гортала каталог уже, дуже багато знижок на дієтичні добавки. Кого що цікавить, ставте на паузу, читайте або пишіть мені в особисті повідомлення, я контакти завжди залишаю в описі під відео. На алоє вера буде знижка. Дуже мені подобається такий підхід компанії, адже зима у нас зазвичай нестача вітамінів, організм потрібно якось підтримувати. Ось, і компанія дала дуже багато знижок саме на дієтичні добавки. Тут на кожній сторіночці практично іде крута ціна, іде знижечка. Ось тому я думаю, що в наступному каталозі дуже гарно буде закупитися саме вітамінами для підтримки свого організму. Так, у нас з'являється новинка. Дієтична добавка для підтримки жіночого здоров'я, тридцять капсул. Бренд Vitanils, це у нас Туреччина, хороший бренд, тому звертаю увагу, ось тут розписано, що входить і що роблять ці добавочки. Тому, кому цікаво, ставимо на паузу і читаємо. Так, Ресвератрол у нас гарна теж знижка. Так, це у нас дієтичні добавки українського виробництва. І на них теж акційна ціна, сторінки сорок чотири сорок дев'ять. Купуєте два і більше за крутою ціною, тобто за рожевими цінничками. Теж гарні добавки, вони всі йдуть на рослинній основі, тобто це все рослинні екстракти. Новинки у нас з'являються м'які зубні щітки Teenage, тобто для підлітків. Три дизайни, можна обирати будь-який, звертаю увагу, тут там м'яка щетина, це дуже добре для зубів. Також з'являється новий набір зубних щіток, ось такий, дві штучки в наборі йде. Бачите, круті ціни на кожній сторіночці. Так, аромати Лівеста Love My Body, Love My Soul – це у нас нещодавні новинки, вони з'явилися і дуже швидко зникли, а це повертаються у оновленому дизайні. Звертаю увагу, тут є на них крута ціна, чоловічий і жіночий аромат є. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, тут вони по сто мілілітрів. І з'являються міні-версії цього аромату, цих ароматів по двадцять мілілітрів. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Якщо купуєте один з ароматів, то ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Що я б собі жіночий взяла, він мені дуже сподобався. Так, парфумів величезний, величезний вибір. І всі парфуми, практично всі є аналогами на брендові, люксові, дорогущі аромати. В Лівесті ж можна підібрати аналог на відомий люкс, на відомий бренд за набагато приємнішою ціною, хоча стійкість від цього не гірша, тому аромати всі стійкі. Я вже багато якими користувалася, якісь в тестерах, якісь собі брала. Аромати хороші, якісні дійсно і дуже схожі до оригіналів. Тому, кому цікаво підібрати аналог на якийсь бренд, пишіть в особисті повідомлення, допоможу підібрати. У нас в наших робочих чатах є дуже багато інформації, є вся інформація на всі аналоги, які тут представлені. Звернути увагу ось на ці аромати, тут формат тридцять п'ять мілілітрів, вони теж є аналогами, і я вам хочу показати, як це виглядає. Я собі брала ось два таких. Дуже класні, стійкість хороша, незважаючи на низьку ціну. І вони дуже-дуже приємні і схожі до оригіналів. Тому рекомендую. Такий, мені формат такий дуже подобається, по тридцять п'ять мілілітрів. Дуже зручно брати з собою десь в сумочку для того, щоб поновити аромат протягом дня. Вони не займають багато місця і, ну, стійкість дійсно хороша.
Так, так. На декоративну косметику теж буде акція. Купуйте два і більше за крутою ціною, тобто за рожевими цінниками. В будь-якій комбінації. Два продукти і більше іде зі знижечкою. Кому потрібно свотчі, теж у нас в робочих чатах вся ця інформація є, тому звертайтеся. Хто реєструється, всю цю інформацію я надаю. У вас є до всього доступ, ви все можете знайти самі, або ж звертайтесь до мене, я вам завжди допоможу. Так, дуже гарний вибір косметики. І можна вибрати за знижками багато чого. Так, багато хто хвалив ось це мигдальне молочко для зняття макіяжу, тому звертаю увагу, теж буде на знижці. Пептидний догляд – це український виробник, нещодавні новиночки, дуже класні кремчики, денний, нічний і під очі, теж будуть на знижечці. Ось тут уже круті ціни на новинки діючого каталогу, дуже теж красива лінійка, дуже дієва, дуже хороші тут активи і виглядають дуже презентабельно, особливо кому потрібно на подарунок. Ось це в нас іде такий антивіковий догляд. Ось, а це вже такий більш базовий для зволоження і базового догляду за шкірою. Так, вибір тут величезний, можна підібрати під будь-які проблеми шкіри, для жирної, для сухої, для проблемної. Так, тут також на акції буде топ-продаж з муцином равлика, крем для обличчя, тож теж звертаю увагу. Так, ось так, крутих цін багато. Товари є дорогі, є дешевші. Можна підібрати на будь-який гаманець. Так, еліксир для очей, знижка п'ятдесят відсотків при покупці будь-якого продукту зі сторінки сто п'ятдесят сто п'ятдесят п'ять. Це у нас бренд DermaFuture і турецький бабак. Ось. Тобто купуйте будь-який продукт із ось цих сторіночок і еліксир для очей з дуже гарною знижкою. Так, масочки і пінка з екстрактом драконового дерева буде зі знижкою. Так, золота маска патч зі знижкою п'ятдесят відсотків при покупці будь-якого продукту, сторінка сто п'ятдесят вісім сто шістдесят п'ять. Тут у нас масочки. Купуйте будь-яку і ось цю маєте зі знижкою. Так, до сто шістдесят п'ять, тобто всі ці товари беруть участь.
Тут у нас купують два і більше зі знижкою п'ятдесят відсотків. Дивіться, які гарні знижки. Тобто це у нас лінійка для підлітків. Вибираєте будь-які два продукти, і вони вам автоматично йдуть зі знижкою п'ятдесят відсотків. Звертаю увагу на рожеві ціночки, дуже-дуже приємні ціни. І тут можна вибрати повноцінний догляд для підлітків. Так, це вже у нас пішов догляд за тілом. Теж, бачите, дуже-дуже багато акцій, крутих цін, просто неймовірна кількість. Знижок буде багато. Бачите, є дешевша лінійка, є дорожча. Кожен може обрати, що йому підходить найбільше. Дуже великий вибір різного роду мила твердого. Так, це у нас новинки діючі, це лосьйони для тіла, які мають концентрацію активних речовин, таку як у сироватках. Тобто підвищена концентрація, але форма лосьйону, і вони набагато краще працюють на зволоження тіла. Так, кому цікавить детальніша інформація по продукту, ви можете поставити на паузу і приблизити, почитати, або ж пишіть мені в особисті повідомлення, всі мої контакти, анкета на реєстрацію є в описі під відео. Олійка або сухий шампунь за вау-цінами при покупці двох продуктів зі сторінки двісті вісімнадцять двісті шістдесят три, я так розумію, будь-які два продукти для волосся. Берете, наприклад, шампунь і кондиціонер, і олійка або сухий шампунь маєте зі знижечкою. Так, далі ензимний шампунь зі знижкою п'ятдесят відсотків при покупці будь-якого продукту зі сторінкою двісті двадцять двісті двадцять три. Так, двісті двадцять три. Тут у нас новинка, комплекс дванадцяти рослин для сильного волосся. Тобто це у нас проти випадіння. Тут є шампунь безсульфатний, кондиціонер для волосся теж безсульфатний. Далі крок три – це у нас незмивний тонік. І крок чотири – це такі спеціальні ампули, сироватка в ампулах для волосся, схильного до випадіння.
Це панорама, це у нас професійний, професійна лінійка догляду за волоссям. У нас на презентації попереднього каталогу був власник, один із власників цього бренду турецького, і він дуже багато розповідав про ці лінійки. Хто шукає професійний догляд за волоссям, я звертаю увагу на лінійку Панорама. Вона у нас теж досить широка під різні проблеми волосся. Це у нас теж лікувальні лінійки проти випадіння і проти лупи. Restorex – це у нас Туреччина. Хто шукає такі хороші базові продукти, то звертаю увагу хороші шампуні. І ось цей шампунь хороший, має приємний аромат, теж проти випадіння з екстрактом чорного часнику. Спреї, дуже великий вибір. Сухі шампуні. Це у нас для укладки. Так, тут я акцію трошечки не зрозуміла. Купуй з розвороту за вау-цінами при покупці будь-якого продукту, сторінку двісті п'ятдесят вісім, двісті шістдесят три. З розвороту це що? Я щось не зрозуміла. Будемо запитувати те, що не зрозуміли. Так, це у нас для діток, для підлітків. Чоловіча лінійка. Так, мило від запахів лише за сто п'ятдесят дев'ять гривень при покупці будь-якого продукту зі сторінки двісті сімдесят шість двісті дев'яносто один. Тобто купуєте будь-який продукт для дому і мило отримуєте з, зі знижкою. До речі, проти запахів є два формати мила, є ось таке п'ятсот мілілітрів і є літрова упаковочка. Тому обирайте, яке вам <laughs> більше подобається. Так, гелі для прання по знижці будуть. У нас теж засобів для дому багато є. Купуй два і більше за вау-цінами зі сторінки двісті вісімдесят два двісті вісімдесят три, тобто ось ця сторіночка, вибирайте два продукти і більше, і діють рожеві цінники.
Так. Тут у нас новиночки, засіб для чищення ванних кімнат Smart сімсот п'ятдесят мілілітрів, засіб для чищення кухні Лимон Smart теж сімсот п'ятдесят мілілітрів. Тому звертаю увагу. Я знаю, що з цими продуктами багато хто знайомий, лінійка розширюється. Ну і остання сторіночка, продукт, який я вам показувала. Пишіть, як вам ювілейний п'ятдесятий каталог, які акції сподобалися. Дякую всім, хто дивиться, і до наступних зустрічей.